Побула 60 в пленки, так як її ніхто не хоче купляти в пленочки, прийдеться зірвати. Зараз будемо дивитися, як вона буде зніматися. Весь процес. Для цього треба накинути клему. Опа. Запитали. Зараз буде холодний пуск. Так, холодний пуск. Салончик такий шикарний люк. І 4 на 4, все ошибки. Тільки клему скидаєш, зразу все ошибки. Тормоза по всьому ошибки. Сейчас хай чуть-чуть поробить, ставимо її на робоче положення. Так, от тут такий прикол є, постійно дзеркало їбеться десь в різні сторони спригує. Не знаю чого, може, в когось є така сама проблема, хтось підскаже, як розібратися. Та нормально. А після кожного закриття і відкриття оце дзеркальце вилітає десь, хоч воно десь голову йому крутить і все. Так, чуть-чуть назад. Там те опускається, та. Америка. Які технології в 2007 році були. Що там масла нема, нема. Все, виходимо. Наглядно показати, як це працює. Оп. Шикарно. Так можна сказати, це виглядає до, або вже після, а потім вже буде до і після. І будемо починати звідси, ззаду. Взагалі як вона здирається. Ну, це те, що останнє було наклеєне.
Надо взяти, мабуть, якусь пластикову, прикольчик пластиковий.
Всі неудачі времени. Але вони случаються. І того підведемо підсумки. E60, остався капот заклеєний. Вночі, звісно, ну нічого страшного. Так буде даже краще видніше. Раз, два, три, чотири. Такі нюанси по машині випливли після здирання плівки. Шух, така полоса, там коцка. Тут, тут. Тут нормально вже крилом. Багажник вообще чітко, бо ми його почти зразу здерли. Тут арка зверху. Дверка. Грілося, все нагрівалося. Але посередині. І тут арка. В общем, машина куплена за 8 тисяч. Вкладено в неї близько 5. Продається вона за 7 тисяч. Кому цікаво, пишіть. Це, мабуть, буде останнє відео з нею, бо її хочуть забрати. Забрати хочуть її за 6 тисяч без дисків і акумулятора. Ну, 6. 6 так 6. Просто вже немає сил з нею щось боротися. Пленка просто дала такий негатив, що прям до сльоз. Тільки як почав здирати і почала краска здиратися, в очах потемніло, очі полопалися, сосуди полопали, перестав бачити на очі, коротше, страхіття. Все, всім гарного вечора.